Юрий Александрович, слово.
А що це не пройшло?
Я перепрошую, тут е, ще до того, що ви хотіли сказати, трохи є часу.
А що не пройшло?
Нет, сто тринадцатый по сто тридцатый.
А ви хочете виступати з сто тринадцятого по сто тридцятий?
Не, я общими фразами скажу, давай.
Давайте так, я вам от в цих питаннях я вам даю хвилину, ви говорите, і я далі рухаюсь. Домовились? З місця, будь ласка, не треба на трибуни виходити. Яке, яке? Стоп, колеги! Перепрошую, чекайте, чекайте. сто дванадцяте питання я переголосовую, ставлю його на переголосування. Не встигли нажати на пульт. Прошу ще раз. двадцять за, рішення прийнято. І так, хвилина у вас, Євгеній.
Шановні депутаты, я хотел вас обратить внимание на эти вопросы, потому что большинство этих вопросов идут в разделе изменения целевого назначения с земель сельского, сельскогосподарского на э, багатоповерхове будівництво. Обратите внимание, там есть у нас Алим, э, потом у нас есть Кривенко, Захарчуку.
Ні, я не погоджуюсь з вами.
Это те э, земельные делянки, которые находятся поза межами міста Ирпень. В данный момент у нас есть прокуратура, прокуратура по этому факту ведет, ну, уголовные дела, то есть там было, ну, ш-, но мы вам на предыдущих сессиях раздавали межу Ирпеня, и все эти, все эти вопросы, они находятся поза межами. То, что касается непосредственно Пикулыка Александра Борисовича, я хотел бы вообще, чтобы вы обратили на этого человека внимание, так как этот человек около парка Центрального уничтожил три гектара леса. В реальности вы знаете, да, где мы сделали парк Центральный. И реальность вокруг него это именно Александр Пикулик вместо, вместе с депутатом Аверко уничтожал эти три гектара леса. Я вас прошу, чтобы вы действительно э, не поддерживали Пикулыка, потому что э, этот вопрос, который выносится, э, выносится в рамках того квартала, когда приходили люди и требовали, чтобы эти громадские слухания, которые, ну, были не проведены, чтобы на них не ссылались никогда.
Это вы с пилами там были? Це ти пилой там був.
Поэтому, э, если вам понятно, что касается этих вопросов. И последний, сто двадцать девятый, сто тридцатый вопросы. Так как мне дали всего лишь минуту, я понимаю, что не укладываюсь, но я скажу. То, что касается Есенина тридцать тридцать один. На самом деле сегодня ведутся уголовные дела. Все они ведутся на контроле у генерального прокурора. На самом деле там очень тяжелая ситуация. Вы знаете, что эти земельные делянки находятся также поза межами міста Ирпеня. И поэтому, если вы голосуете все вопросы, которые находятся поза межами міста Ирпеня, вы волей-неволей ставите под удар, ну, свою репутацию, так как вы не имеете права распоряжаться землей, которая находится не в межах Ирпеня.
Та не безпокой за нашу репутацію.
Дякуємо, дякуємо. Все. Наступний розділ затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення якої змінюється. сто тринадцяте питання, Кравчук, Гайдамацька, двадцять три, двісті шістдесят два метри, приватна садиба, прошу голосуємо.
Ні, це не
Ще раз, будь ласка, ставлю на голосування. В чому проблема? Приватна садиба, люди змінюють цільове призначення. Я хотів би об'єктивно зрозуміти, чому не голосується питання. Ще раз, будь ласка. Троє не голосують. Хто, покажіть? Чому? Поясніть, будь ласка. Колеги депутати, поясніть чому.
Вони не повинні пояснювати, це їхнє право.
Послухайте, головуючий на сесії я, а не ви.
Ви не маєте права навіть задавати таке запитання.
Я маю право задати питання депутату. В нього є...
Це просто безпреділ і тиск на
Послухайте уважно.
Да
депутатів.
Послухайте уважно.
по Раде вы имеете право.
Це тиск на депутатів саме.
Зрозуміло.
А это вот голосование.
Добре, добре, добре. Питання не пройшло. Наступне питання. А, Мирослава Богданівна, майте повагу, ви знаходитесь на сесії.
У мене нема до вас поваги, я поважаю
Я не прошу до мене повагу, до тих людей, які тут знаходяться.
Я поважаю тих людей.
От і все.
Це ви не поважаєте, порушуючи правові депутатів на
То не кричіть, будь ласка. сто чотирнадцяте питання. Кравчук, Гайдамацька, двадцять три, прошу голосувати.
Ще двадцять.
Чого ви не голосуєте? Я щось не можу зрозуміти.
Я не можу понять, я нажав на пульт.
Ще раз, будь ласка, на голосування ставлю.
Так
А?
Юрий Александрович, уйди,
нажимаю на пульт, а воно не голосує.
Спокійно.
секретарем
Ну, ви, ви чуєте, що говорить техпідтримка? Вам не чутно, а мені чутно, що комп'ютер не бачить картки депутатів. А вони голосують і не можуть розпорядити своїм голосом, правом відповідно.
Ну, от дивіться. Ну, я нажав.
Ну, нажимають, не працює картка. Будь ласка, що там відбувається?
Давайте перерив, давайте перерву, щоб, ну, щоб розібрались з картками.
Яку перерву? А? Ще раз, будь ласка.
Технічно.
Будь ласка, поставте картки.
Увольте свою техническую поддержку уже. Ну что это за ерунда?
О. Євгеній, все супер.
Давайте прокуратура работу
Все... Он представник прокуратури, можете прямо зараз написати звернення стосовно вашого чи скаргу.
В Генеральной прокуратуре уже все находится.
Ще раз, будь ласка, сто чотирнадцяте питання, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. дванадцять. Не пройшло питання.
Дякую, депутат.
Е, так, значить, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять питання, е, Євгеній, про те, що ви говорили. То ми рекомендуємо утриматися з цього приводу. Чому? Тому що люди, які звернулися за зміною цільового призначення, на сьогоднішній день ведуть вже будівництво, будують таунхауси, невідомо там, чи є там взагалі якісь дозвільні документи, і якщо є, то хто їх давав на будівництво на землях О С Г. сто п'ятнадцяте питання, прошу утриматись, колеги.
Наступне питання. сто шістнадцять. Так само, колеги, прошу утриматись. Наступне питання сто п'ятнадцять. Затвердження проекту ПРАТ «Олімп», проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення. Що що? сто сімнадцять я назвав. сто сімнадцять, перепрошую. Затвердження проекту землеустрою ПРАТ «Олімп» щодо зміни цільового призначення Соборна два К. Прошу голосувати. Не голосували чотири. Ще раз.
Женя, ты что, порчу навел? Что такое?
Колеги, будь ласка, я ставлю на голосування і прошу всіх голос прийняти участь в голосуванні. Ще раз, будь ласка.
Я прийняв.
Поза межами.
Проти.
Ще раз.
Ще раз.
Я маю на увазі, покажіть, вон, послухайте, я ж не з вами спілкуюсь.
Я не встиг цей раз.
Ще раз.
Колеги, давайте е, ще раз обговоримо це питання. От ми його маємо обговорити об'єктивно. У нас є певна територія землі. Так, ми на сьогоднішній день боремось з зеленими насадженнями, за збереження зелених насаджень і так далі.
Да, ви боретеся за зелені.
У нас є... Секундочку, секундочку, секундочку. Ми, колеги, у нас є питання. До нас звернувся суб'єкт господарювання, який просить змінити йому цільове призначення. Зауважень до проекту землеустрою жодних немає. До зонування території, до генерального плану зауважень теж немає. Які у нас підстави не рухатись людям назустріч?
Дана земельна ділянка знаходиться поза межами міста.
Євгеній, ну це ви так думаєте, а я вам говорю, що дане питання розглядалось на комісіях.
Это відповідь Держгеокадастра.
Є висновки, є висновки.
Ну, Держгеокадастра.
Послухайте, якщо Держгеокад...
У вас какой-то свой закон.
Євгеній, якщо земельна ділянка знаходиться за межами, то Держгеокадастр проект землеустрою не погодить.
А яка там площа? Це схема сто процентів. Поза межами виділено.
Ще раз вам говорю. Якщо ми сьогодні маємо унікальну можливість, е, вибачте, дати можливість тим самим забудовникам, проти яких ви сьогодні, громада, говорите, що вони неправильно діють, де ріжуть ліс.
Яка там площа?
Ідіть на поле, працюйте. Ви говорите, і на полі погано. То що тоді
Конечно, погано.
Да, на полі
робити? А
А ви
найгірше.
якщо завтра область змінить цільове призначення даної земельній ділянці, а це наш генеральний план, і
Да?
А ми
ми маємо впливати на ці процеси.
Так, Также будем против и в Генеральную прокуратуру.
Юрій Олександрович, це охоронна земля, яка пойма, там дренажна меліоративна система.
Значить, ще раз, стосовно охоронної землі, пан Лаврентій Юрійович, якби ви були, секундочку, колеги, якби ви були на засіданні в облдержадміністрації, де були екологи, були представники Олімпу, був я і представник міської ради, ви б знали про те, що ви зараз говорите, ви говорите неправду.
Це раз. По-друге, це точно схема отжатия землі, десять гектар. Ви що, издеваетесь, блін?
Ось у мене є висновок, висновок про ґрунтовий покрив земельної ділянки, саме цієї земельної ділянки, де написано в кінці, що не віднесено дані землі до особливо цінних ґрунтів.
Сейчас, две секунды, сейчас один вопрос, я выйду, хорошо? Или давайте голосуем.
Зрозуміло чи ні?
Що тут не
Ну тоді
Якщо вам
віднесені
подивіться, по чому воно
цікаво,
до того, що там
продається.
послухайте, будь ласка.
знаходиться меліоративна
По чому цей проект
Це перше.
система?
продається, подивіться.
Секундочку. Тому, колеги, будь ласка, я прошу виважено підійти до даного питання.
Що це не цінно?
Ще раз апарат ради поставити на голосування.
У нас есть висновок Держводресурсов,
Технічна підтримка, дивіться за пультами.
Депутати, це конкретна схема,
где написано, что это
Будь ласка.
не лізьте.
является орошительными полями.
Голосуйте за цей бред.
Зрозуміло, ви слово попросили, я вам дав. Будь ласка, не викрикуйте, давайте порядок. Ставлю на голосування питання.
Держгеокадастр спер, блин, десять гектаров решения, ну, блин, а мы будем это узаканивать. Проти.
Рішення не пройшло. Не голосувало троє. Хто? Не зрозуміло.
Поставте ще раз на голосування, ми голосуємо.
Я просто, ну, розумієте, колеги, я просто або, дивіться, е, ну, ми маємо якось розуміти один одного, або, дивіться, от я ж не для того ставлю голосувати, для того, що мені так хочеться.
У нас пульт не спрацював.
Я просто хочу сказати, що третій раз різні, різне голосування.
У нас пульт не спрацював.
То мені техпідтримка говорить, що у вас не працюють пульти.
Юрій Володимирович, не...
То ви визначтесь, будь ласка, зараз.
У нас пульт не спрацював, два пульти не спрацювали.
Будь ласка, ще раз зараз визначтесь, я ставлю останній раз на голосування, техпідтримка. Будь ласка, слідкуйте. Якщо ті пульти у нас не працюють, значить треба або голосувати не пультами, далі я маю на увазі, або якось іншим чином, бо так же ж не може бути.
А у меня вообще не зажглась.
Ще раз, будь ласка, ставимо голосування на голосування дане питання. сто сімнадцять. Хто за, прошу голосувати. Я прошу підтримати. Рекорд п'ять.
Алло.
Опять не спрацювало. Браво.
Зрозуміло, питання не пройшло. Наступне питання.
Не пролізло.
сто вісімнадцять. Затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення Пікулік. десять соток. Прошу голосувати.
Там, где громада подала до суду квартал.
Показуйте, будь ласка, результати голосування. Дякую. Не пройшло питання. сто дев'ятнадцяте питання. Пікулік, затвердження проекту землеустрою дев'ятсот тридцять чотири метри. Прошу голосувати.